Коли з'явився Талібан, з'явилися воєнні літаки.
طالبان جهازونه به جهازونه به رالل، ګولۍ به والوتل، نو بېرته طالبان.
Коли розпочалося бомбардування, Талібан пішов.
موږ چې کله طالبان چې کله به جنګ شروع شو، موږ په سمڅو تر څو کله به جهاز ګولۍ واچول، موږ به سم ژړل او زموږ کورونه به یې وران کړل.
Коли розпочалася битва, ми почали молитися. Коли розпочалося бомбардування, ми почали плакати. Наші будинки зруйнували.
بس هلته کې کله چې
Коли армія почала наступ проти Талібану, ситуація погіршилася. Наш магазин зруйнували, все зрівняли з землею.
دکانونه و، بازارونه و، هغه هم وران شولو پکې.
Талібан був проти освіти для дівчат, і коли вони намагались потрапити на уроки, бойовики стріляли в небо, тому я не ходила до школи.
دا د طالبان د هوایي ډزې وکړې، جینکو به موږ سکول نه
Вони ніколи не стріляли, ніколи не заважали дівчатам іти до школи.
تخمر هغو به نه ویل هلکانو به ویل، موږ په هلکانو د تعلیم حق دی، جینکو په چند دی.
Я не знаю, чому Талібан був проти освіти для дівчат.
Вони не хотіли забороняти освіту, просто хотіли, щоб учениці та вчительки вкривали голову.
تعلیم ته هغوی خو نه غواړي چې تعلیم دې بند کړي، پرده مرده چې استادانې دې پرده کوي، پرکې دي ځي.
باجوڑ سے یا باجوڑ سے کہ یعنی آپ لوگ بچیوں کو اسکول جانے دے رہے ہو، یہ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ پرابلم بنے گا۔
Таліби погрожували батькам, вони не відправляли своїх дочок до школи, бо це могло створити їм проблеми.
اس کا مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم ان کو اسکول چھوڑتے ہیں، تو ہمیں وہاں سے دھمکیاں دی جاتی ہیں۔
Tra il duemilaotto e il duemiladieci oltre quattro milioni di persone hanno abbandonato le aree tribali del Pakistan nord-occidentale per sfuggire a conflitti interni e alla guerra al terrorismo.
Між дві тисячі восьмим та дві тисячі десятим роком більш як чотири мільйони людей залишили племінні території на північному заході Пакистану через внутрішні конфлікти та боротьбу з тероризмом.
Parte degli sfollati è arrivata nel campo di Jalozai, vicino a Peshawar.
Деякі біженці прибули до табору Джалузай поблизу Пешавара.
Qui migliaia di ragazze per la prima volta ricevono l'istruzione che era stata negata loro nelle zone d'origine.
Тут тисячі дівчат вперше пішли до школи. Наргіс та її родина приїхала з Баджура. Це одне з агентств федерально керованих племінних територій Пакистану. Баджур – форпост Талібану. Вважається, що він є головним контрольним центром Аль-Каїди для операцій на північному сході Афганістану. Ця територія – одна з найбільш консервативних у країні. Тут радикальні угрупування залякували та вбивали лідерів жінок, щоб покласти край будь-якій боротьбі за права та рівність. У цьому регіоні рівень писемності серед дівчат не перевищує п'яти відсотків. Для хлопчиків ця цифра сягає тридцяти чотирьох відсотків.
Especially for girls, we were having a lot of problems because uh, in their views, education is not that much important for girls because in their own areas, uh, early marriages is very common.
Особливо важко розв'язати проблему писемності для дівчат, тому що, на думку батьків, освіта для них неважлива. У їхніх рідних селах дуже поширені ранні шлюби.
Children are married in, at the age of uh, uh, nine, ten years, twelve years, and education is of no importance for them.
Дітей видають заміж з дев'яти, десяти чи дванадцяти років, і тоді до освіти вже байдуже.
Загалом в таборі біженців проживає тринадцять тисяч дітей. Наргіс ходить до однієї зі шкіл, яких тут працює тридцять три. Вони навчають дев'ять тисяч учнів. Цікаво, що майже половину місць у школі займають дівчата. Такого результату вдалося досягнути ЮНІСЕФ завдяки освітнім зустрічам з громадами, консультаціям з батьками, вчителями та молодіжними групами. Фінансову підтримку проект отримав завдяки Нобелівській премії миру.
क्योंकि मेरे पेरेंट्स नहीं हैं और uh, मेरा एक ही भाई है जो थर्ड ईयर का स्टूडेंट है और सारा घर का मैं खुद सपोर्ट कर रही हूँ।
У мене немає батьків, я сирота, але у мене є брат, який навчається у третьому класі. Я підтримую його та мою родину.
तो मेरे ख्याल से कि गर्ल्स की एजुकेशन तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि वो बाद में अपनी भी हेल्प कर सकें और अपनी फैमिली की भी हेल्प कर सकें।
Дуже важливо бути освіченим, аби допомагати сім'ї.
دا سکول زمونږ اوس
Прийшов наш час вчитися. Освіта має бути доступною всім дівчатам, щоб вони могли стати вчителями та лікарями.
د خپل تعلیم وکړي چې یا انسه جوړه شي، ډاکټره ټیچره جوړه شي، جوړ شي، پوه شي.
Я мрію стати вчителькою.
They are exposed to the new environment where they they have opportunities for schooling and uh, they are having health education also.
Зараз вони потрапили у нове середовище, де є навчальні можливості, а також більше інформації про здоров'я людини. Впродовж життя у цьому таборі вони дізнаються більше про освіту.
As long as they live in this camp, they should know about the importance of education and they should be sensitized that when they go back, they should uh, struggle for their children's education and send their children to the schools.
Вони усвідомлюють, що після повернення додому потрібно буде боротися за освіту дітей та відправляти їх до школи.
Батько Наргіс каже, що вони дарма залишили рідне поселення. Родина робить все можливе, аби повернутися назад. Так вже вчинили чимало інших сімей. Мрія Наргіс стати вчителем може змінити погляди людей у регіонах, яким так потрібен мир.